Вітаю! Друзі, давайте подивимося в варіантах, е, які саме наслідки буде мати те чи інше ваше питання. Можете загадувати на кожен варіант різне питання. Подивимося, що в результаті ви отримаєте. Отже, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Хто загадав перший варіант? Дивимося. Е, яким би не було ваше питання, воно вирішиться е, не зовсім відкрито. Це щось приховане, бажане, але приховане від соціуму. Е, не зовсім відкрита інформація, не зовсім е, чесно щось е, зроблено. Це щось нове. І для вас це як новий початок чогось, але чомусь, коли людина не відкриває всіх, всі карти, коли людина одягає маску на себе. Так, чим закінчиться? Закінчиться вашою перемогою. У вас все буде чудово. Перший варіант. Спочатку це буде не зовсім відкрита для всіх інформація, але зрештою, хоч буде і дуже важко, ви отримаєте перемогу. Ось така відповідь на перший, на перший варіант питання. Щодо другого питання, <coughs> вибачте, <coughs> тут якась тема, яка м- має закінчитися. Тут щось, що вас обмежувало і заважало в житті, <coughs> це питання закриється. <coughs> Ну, відповідь на питання, яке ви ставили щодо другого варіанту, тут кінець. Кінець якійсь важкій ситуації, що вас обмежувала. Ось так. І третій варіант. Третій варіант. Тут показують людину, яка, в принципі, не дуже потребує, але, ну, тобто людина, яка задоволена собою, задоволена тим, що має, вона як самодостатня, але їй хочеться віднайти щось більш цікаве. От саме цікавість. І що в цьому питанні нам скажуть карти? Вас це чомусь лякає.
Саме пошук відповіді на це питання вас лякає. І лякає, тому що якийсь чоловік може проявитися дуже різко і дуже це змусить вас почуватися дискомфортно, максимально недобре. Чому цей чоловік так проявляється? Тому що він не робить вибір щодо якихось фінансових моментів. Він очікує чогось. Він не приймає активної дії в тому, щоб отримати максимум з тієї ситуації, в яку потрапив. Але знаєте, тут все закінчиться чудово. Чоловік вирішить це питання і захистить вас. Ну, вас або ваші ресурси, або ваш фінансовий стан якийсь. В нього є всі можливості, і він зробить правильний вибір. Ну, тут дуже багато пентаклових карт, тому не можу сказати, що це сфера почуттів. Але е, тут саме якась боротьба і правильний зроблений вибір чоловіком надасть вам можливості максимуму, максимально відкритися, максимально отримати щось глобальне, про що ви думаєте. Почуватися чудово, гармонійно, прекрасно. І дев'ятка кубків – це прямо ви на вершині. Ось такі відповіді на ваші питання. Дякую вам за увагу і до зустрічі на каналі.